То це вже в залежності, звісно, що робить, бо якщо просто малинку обрізати, то понятно, що можна там і ручним, і може там воно все легенько і нічого і не натерти. Ну а якщо в когось арка велика в дворі, винограду куча обрізати, що проходив це, чи садок великий, багато що обрізати, ще й не просто тоненько, там як палець, а такі і отакі, там, що сантиметра по два в діаметрі, то, звісно, оце воно все одно, ну, набагато краще з руки в руку попереміщать, ну ти кнопочку нажав і перекусило, чим в деяких випадках тим ручним, якщо щось товсте, двома руками, зуби зціпиш, щоб перекусити, мозолі понатирав. Що, звісно, в цьому випадку, то що кажіть, що не кажіть, ну таке всяке, от таке, що воно теж, в принципі, якщо взяти пилочку обичну ручну, якусь невеличку, вона теж буде легше, чим оця за счет акумулятора. Але чи цю джигін і все, чи ручною треба петлять. Тому, коли отаке в арсеналі в приватному будинку є, і пилочка, і секатор, то це значно полегшує працю. Бо особливо як десь на драбині, високо на арки, а воно ще й товсте, ти його перекусить одною рукою, щоб триматися, а другою, щоб секатором ручним перекусити не можеш, бо воно товсте, на двома руками, не знаєш, як держатися. То, в общем, в залежності від ситуації, я думаю, що всім все зрозуміло, що коли його немає отакого, а є тільки ручна пилка, ручний секатор і бензопила, то тоді виходить фігня, бо тоді не знаєш, що робити. Не можеш секатором ручним перекусити, біжиш по пилку таку, якщо і такою пилкою важко, бензопилу, то тягнеш 5-7 кілограм, щоб отаку якусь дрючок перепилять, там тягнеш ту бензопилу, в общем, що, бо нею ж проще собі джигін та і все, а не ручною махати. В общем, куча нюансів, куча всього. Хорошо, коли є і бензопила для тяжких робот, хорошо, коли є отаке або отаке, в залежності, що більше пилять. Хорошо, коли є отаке акумуляторне. І хто б що не казав, не кричав, там оті хейтери не писали оту всяку ерунду, ну коли воно є і хто спробував, то воно дійсно набагато легше щось робить, ніж все ручним, що типа тим краще, привикли. Та то просто, що в кого нема можливості його купити, то той і починає розказувати, що те фігня, а те взагалі не працює, або понакупляли отих реплік, які акумуляторів немає, нічого не пиляють, нічого не роблять, так як і з мойками, де тиску нема, того нема, того нету, щоточні двигателя, в общем, акумчики там пісок, а не акумчики, і пішло-поїхало. От тоді і починають негатив, бо тисячу півтори-дві викину, а воно не робить. Ну так а хто ж доктор? Тому всім гарного дня.